З 5 по 7 травня в місті Соледар Донецької області тривали змагання в рамках міжрегіонального турніру з волейболу серед дівчат 2000-2001 років народження, які були присвячені 71-м роковинам перемоги у Другій світовій війні. Дівоча волейбольна команда Лозівського району, представлена спортсменками селища міського типу Краснопавлівка, на цих змаганнях здобула друге місце, при цьому набравши 19 очок. Також в цих змаганнях приймала участь команда з міста Лозова, тренер Тетяна Рубан. Ця команда здобула 9 очок, здобувши четверте місце на турнірі. Наші сусіди з Близнюківського району здобули бронзу на цих змаганнях. Окрім спортивних нагород, дівчата отримали можливість відвідати соляні шахти та скупатися у басейні міста Соледар.